В таких кольорах я замовила для вас таку дуже красиву блузочку. Дивіться, тут у нас спереді йде тканинка прошва, посередині оздоблена гудзиками, понизу йде куліска, є в таких кольорах. Колір біленький, блакитний, рожевий, бежевий і м'ята. Дивіться, як гарно виглядає. В цьому відео вам також хочу показати котонові штани, котон стрейч тканинка в таких кольорах. Йде повишена посадка, тканинка гарно тягнеться. Дивіться, до біленької підійде будь-який колір штанів. І біленький дуже гарно виглядатиме, і чорний колір, джинс, хакі з білою футболочкою, блакитний і бежевий. Штани йдуть повишена посадка на резиночці, дуже гарно тягнуться. Дивіться, як гарно виглядає біленький колір, і до нього підійде будь-який колір блузочки. І м'ята гарно виглядатиме. Бежевий колір, біленька, звичайно, підійде, і рожева. Дивіться, як гарно виглядає з таким кольором хакі блузочка ось так. Підійде і такий колір, і цей дуже гарно виглядатиме з кольором хакі. Чорними показую блакитний, біленький, м'ята, такий і такий. Штанів кольора джинс підійде блакитний колір, біленький, м'ята, бежевий. Такий колір, бачите? Підійде блакитний, біленький і беж. Колір джинс, підійде блакитний колір, і м'ята, і рожевий, і білий. До синього кольору пасуватиме. І штанина йде повишена посадка на резиночці, має кишеньку, стрейч, котон таких штанів підійде будь-який колір. Блузочка у нас 550 гривень, з 50 по 56, штани 800. З рожевою теж дуже гарно виглядає. Такий колір. Замовлення приймаємо у Viber за номером телефона, що знизу на відео. Відправка по передоплаті 200 гривень новою поштою. Чекаю на ваші замовлення. Робіть фото і пишіть свої параметри.